Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю вас, головні теми цього випуску. Новий пакет допомоги для Афін. Чи близький фінал грецької боргової епопеї? Дешевшає нафта, дешевшає рубль. Як це відіб'ється на економіці сусідів Росії? Нові деталі розслідування щодо M H сімнадцять. Чи належать знайдені уламки Буку? Греція знову здивувала. Цього разу тим, як швидко вона домовилася з міжнародними кредиторами про третій пакет фінансової допомоги. Без довгих пручань греки пристали майже на всі жорсткі умови нового кредиту. Адже на кону порятунок Греції від дефолту і її членство в єврозоні. Ціна питання – вісімдесят шість мільярдів євро.
Скляний монумент людини, що біжить перед готелем «Гілтон», немов ілюстрація швидких перемов щодо чергового пакета допомоги Греції. вісімнадцять годин поспіль грецькі міністри дискутували з представниками Міжнародного валютного фонду, Євроцентробанку та Єврокомісії.
Αρχίζουμε όπως αρχίσαμε.
Ми не відходимо від домовленостей.
Είμαστε πιστοί στη Συμφωνία των Βρυξελλών.
Ми продовжуємо перемови з організаціями і доволі успішно.
Όπως ξέρετε, μας κούρασε αρκετές ώρες. Σε αυτή τη συμφωνία εμείς δεν πάμε πίσω.
Звичайно, є питання і деталі, які нам ще потрібно обговорити, проте я певен, ми можемо розраховувати на те, що невдовзі підпишемо угоду.
Έχουμε μια συζήτηση με τους θεσμούς πάει αρκετά καλά. Όπως θα καταλαβαίνετε, θα υπάρχουν και ερωτήματα και ζητήματα.
У ній новий план приватизації, механізм урегулювання проблемних кредитів та жорсткі бюджетні параметри. Їх узгодили до десятих та сотих. Заради бездефіцитного кошторису вже наступного року уряд скоротить чиновникам зарплати та підвищить податки. За це Афіни отримують кредит – вісімдесят шість мільярдів євро. Гроші потрібні Греції, передусім на виплату боргів кредиторам.
It looks like it will be enough for some time.
З одного боку, це здається достатньою сумою на певний час, проте, як на мене, її буде недостатньо для повного відновлення грецької економіки.
It's not known uh, whether Greece will be able to meet the gross domestic product targets that uh, are made, uh, to say nothing of the uh, debt to G D P ratio targets.
Швидше за все, навіть після цього буде необхідна додаткова допомога.
Вже двадцятого серпня Греція повинна виплатити майже три з половиною мільярди євро Європейському центробанку та погасити два прострочених перед ем ве еф платежі. Тому укласти угоду поспішають не лише Афіни, але й їхні кредитори.
The institutions are working hand in hand with the Greek authorities.
Організації тісно співпрацюють із владою Греції.
Progress has indeed been made, and we expect further progress throughout the day and beyond as talks continue to resolve the remaining issues.
Прогрес дійсно є, і ми очікуємо подальшого прогресу, адже учасники перемов узгоджують ще деякі нез'ясовані деталі. Угоду можуть укласти в серпні, сподіваюсь, що до двадцятого серпня.
It, a deal can be reached in the month of August, preferably before twentieth of August.
Важливіше за поспіх – якість реформ, оприлюднив позицію Берліна речник німецького уряду Штефен Зайберт. У четвер грецькі парламентарі можуть розглянути новий документ, і лише коли вони його схвалять, міністри фінансів Єврогрупи, ймовірно, вже у п'ятницю ухвалять остаточне рішення. Як і раніше, без підтримки опозиційних фракцій грецькому уряду не обійтись, вважають експерти, як і не уникнути традиційного масового незадоволення громадян урізанням доходів.
Нафта наступного року здешевіє на двадцять відсотків. Такий прогноз Світового банку. Це пов'язують зі скасуванням санкцій проти Ірану, однієї з провідних нафтовидобувних країн. Це безпосередньо вдарить і по російській економіці, і ще більше зіштовхне її в рецесію. Це позначиться і на економіці України.
Зростання цін на продукти – ситуація, що стала звичною для споживачів у Росії. Багато росіян почали заощаджувати ще наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли послабився курс рубля. Після того, як Центробанк Росії відпустив рубль у вільне плавання, його курс почав формуватися під впливом ринкових факторів. Визначальною для рубля є ціна на нафту. Щойно вона знижується, російський рубль дешевшає. За оцінками експертів, середній курс рубля у дві тисячі п'ятнадцятому році може бути як мінімум на третину слабшим, ніж курс у дві тисячі чотирнадцятому. І це позначається не лише на економіці Росії.
Это оказывает дополнительное давление на валюты стран СНГ, поскольку эти страны являются важными торговыми партнерами.
Це чинить додатковий тиск на валюти країн С Н Д, адже ці країни є важливими торговельними партнерами.
И а, странам СНГ также а, необходимо а, ослабить а, курсы своих валют, чтобы сохранить а, конкурентоспособность по отношению к России.
І країнам С Н Д також належить послабити курси своїх валют, щоби зберегти конкурентоспроможність щодо Росії.
Темпи зниження розвитку економіки Р Ф виявилися гіршими, ніж очікували в Кремлі. За даними Росстату, в другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року В В П Росії скоротився на чотири цілих шість десятих відсотка. Рецесія в економіці Росії негативно впливає і на економіку країн-сусідів, які продають свої товари до Росії. За першу половину цього року імпорт Росії з країн С Н Д знизився на понад сорок відсотків. Найбільше скоротився імпорт з України, Молдови та Вірменії. Низькі ціни на нафту лише погіршують цю ситуацію, адже від її продажу Москва отримує значну частину прибутків. Окрім цін на нафту, на економіку Росії тиснуть і інші фактори, зазначає експерт.
Es gibt ja auch noch immer die Wirtschaftssanktionen, die sich negativ auswirken.
Слід пам'ятати і про економічні санкції, що негативно впливають, і про рубль, який наразі дуже слабкий і залежить від загальної ситуації в Росії.
Der Rubel ist sehr schwach und es hängt jetzt davon ab, was in Russland passiert, wie die Investitionen entstehen werden, ob es da diese Zurückhaltung gibt, die man im Moment sieht, ob die Banken gegensteuern, auch das wird ja eine Möglichkeit sein, und wie sich der private Konsum entwickelt.
Важливим буде те, як змінюватиметься інвестиційний клімат, чи виявлятимуть інвестори стриманість, як зараз, чи зможуть банки змінити ситуацію, як поводитимуться далі споживачі.
Und all das kann durchaus auch wieder in eine positive Tendenz gehen, aber im Moment sind die Zeichen doch eher auch bei einem stagnierenden Ölpreis äh, so, dass man eher mit negativeren Folgen rechnen muss.
Всі ці фактори можуть змінити ситуацію на краще. Однак нині сигнали такі, що ціни на нафту знижуватимуться далі, тому доведеться рахуватися з негативними наслідками.
На ринку нафти нині є надлишок пропозиції, наголошує експерт. Попри зниження ціни, нафтовидобувні країни не скорочують обсягів видобутку. Крім того, Іран має намір збільшити поставки нафти, коли Захід зніме з нього санкції.
Нідерланди оприлюднили нову інформацію про хід розслідування катастрофи малайзійського Боїнга на Донбасі. Подробиці у випуску новин.
Міжнародна група криміналістів і Рада безпеки Нідерландів досліджують частини, які ймовірно належать ракетній установці «Бук». Їх знайшли на місці падіння малазійського «Боїнга». Наразі неможливо зробити висновки, чи існує зв'язок між виявленими частинами і катастрофою рейсу M H сімнадцять. Йдеться у повідомленні Ради безпеки Нідерландів. Україна застосує артилерію, якщо атаки бойовиків не припиняться. Про це український генштаб попередив О Б С Є. За даними українських військових, напередодні проросійські сепаратисти, всупереч мінським домовленостям, здійснили масові обстріли позицій в районі Чермалика та Старогнатівки. В американському Фергюсоні запроваджено режим надзвичайного стану. Сотню людей заарештовано. Напередодні в місті відбувся марш у пам'ять про чорношкірого підлітка, якого рік тому застрелив білий поліцейський. Акція закінчилася стріляниною і заворушеннями. Американський інтернет-концерн Google оголосив про проведення глобальної реструктуризації і створення нової головної компанії Alphabet. Її виконавчим директором стане Ларі Пейдж, а Сергій Брін – президентом. До кінця року всі акції Google будуть автоматично конвертовані в акції Alphabet. Біля берегів Австралії виявили рідкісний екземпляр горбатого кита альбіноса. Цей білий кит схожий на славнозвісного кита альбіноса Мігалу, якого востаннє бачили біля берегів Австралії дві тисячі одинадцятого року. В світі налічується лише кілька китів-альбіносів.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а Д В Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.